Дивіться, кавалерка, у мене новий мангальчик. Як вас звати?
Максим.
Максим, що ви робите?
Смажимо шашлик.
Ой, кавалерка, якби ви чули, такий запашок.
Ми вже попрацювали.
Ой-ой-ой-ой, як воно пахне. Я собі уявляю, як ми зараз будемо румпі-румпі, як Галя казала, ні?
Рупі-рупі.
Так. Ми роботи вже купу зробили, якщо що, кавалерка, щоб всі знали. Дивіться. Один стовпчик залили, другий, третій, четвертий. Тут де будинок. Такий вже нормальний, як я кажу. Та, Макс?
Ага.
Скоро твоя мрія вже буде здійснена. Моя і твоя. Та? Так що смаж. Ти знаєш, там є перепонки ті, що на них треба крутити.
Я знаю, робити.
Ну ти молодець вже. Кава готується. Ігорко там ходить. Прибирає щось. І я собі придумав, качелю буду робити тут. Та, Макс?
Треба, щоб було.
Вон там є два дерева разом. Качелю зробимо.
А можна прямо біля того обриву зробити.
Та, я так і зроблю. Але вже другий раз, бо я молоток не взяв з цим. Ну добре, давай.